дев'ятнадцятого лютого депутати районної ради зібрались на дванадцяту позачергову сесію з дуже важливого приводу. На порядок денний було винесено лише два питання: розгляд заяви голови районної ради Миколи Коновського про складення ним повноважень голови і обрання нового голови Балтської районної ради п'ятого скликання. Важливість цієї події для кожного з нас безсумнівна, тож ми пропонуємо вашій увазі репортаж про хід сесії у повному обсязі.
Шановні депутати, шановні сільські голови, шановні запрошені, я вибачаюсь, я хвилююсь, але дозвольте зачитати заяву. Балтській районній раді. Заява. Достроково припиняю повноваження голови Балтської районної ради п'ятого скликання в зв'язку з переходом на іншу роботу. Дякую. Коментарі я не буду надавати, ви, напевне, самі знаєте. В зв'язку з тим, що мені запропонована робота, я прийняв пропозицію і буду надалі працювати уже в Кабінеті міністрів України, відстаюючи, знову ж таки підкреслюю, відстаюючи і допомагаючи розвивати, розбудовувати Балтський район, допомагати буду окремо кожному і разом цілому всьому районові. Я залишаюсь працювати і залишаюсь депутатом Балтської районної ради, буду працювати в фракції. Кожен депутат, кожен керівник Балтського району, кожна людина, яка мешкає на території нашого району, може розраховувати на мою підтримку. Я завжди готовий до ваших послуг. Звертаючись до мешканців Балтського району, я хотів би подякувати за підтримку, за ту підтримку, яка дала змогу мені і очолити раду, за ту підтримку фракцій нашої України, фракції. Та я не буду перераховувати, <clears throat> перераховувати, тому що, напевно, більшість, прагматична більшість завжди підтримувала, і рішення, які ми приймали, вони в основному приймались одноголосно. Дякую за підтримку. І ще раз хотів би нагадати, що я залишаюсь тут працювати, я залишаюсь вірним своїм обіцянкам, а тому, будь ласка, звертайтесь, я до ваших послуг. Дякую, шановні колеги.
Про призначення Миколи Коновського на високу посаду депутатам вже було відомо, і більшість з них щиро раділи, що саме наш керівник був обраний з багатьох претендентів. Та все ж таки відчуття смутку простежувалось, адже всі ми розуміємо, як багато позитивних змін сталося в районі за три останніх роки. Тому кожен був цілком згодний зі словами подяки, висловленими Миколі Коновському.
Ми за дорученням сільських голів Так як в нас тільки дві особи, посадові особи місцевого самоврядування жіночої статі, а наші орли, бачите, всі за нашими спинами, крепкі, здорові, гарні. Тому ми за дорученням наших колег прийшли вам побажати дійсно натхнення, плідної творчої праці і побажати нам не втратити тих нових починань, які були започатковані саме вами. Тобто координаційні ради і святкування або е, святкування це теж треба в роботі професійне свято День місцевого самоврядування. Ми вам дякуємо за вашу плідну працю. Сподіваємося, що ми вас не підвели і на співпрацю у майбутньому. Дякуємо.
Шановні колеги, дуже приємно відчувати підтримку. І від себе хотів би подякувати також і колективу апарату районної ради, високопрофесійному, колективу сільських голів, депутатському корпусу за всі ті звершення, за ту роботу, яка проведена за цей час. Але знову ж таки хотів би висловити надію, що робота на цьому не завершується. Попереду ще дуже багато гарних справ. Я переконаний, що всі разом ми з вами їх подолаємо і зробимо життя, саме головне, громадян Балтщини хоча б на йоту кращим. І тоді буде подяка і депутатам, буде подяка і сільським головам. Дякую вам.
Ми впевнені, що багато балтян також приєднуються до всіх слів подяки Миколі Коновському і бажають йому успіху в нових починаннях. А далі перед депутатами постало найважливіше і найважче питання – обрання нового голови. Було винесено дві пропозиції.
Шановні депутати, я являюсь головою партії ПНЕРу, всі це знають. Ну, я не можу не зарекомендувати свого члена партії Степчука Василя Фімовича. Ми з ним працювали довго і на виборах, і це. Тому я сьогодні пропоную цю кандидатуру.
Шановні депутати, я пропоную на, на обрання включення списків Василя Марковича Бобанського. Я думаю, що це думка всіх членів партії регіонів, тому що вчора відбулося у нас зібрання. Ну і я, як один із найстаріших тут, я виключаю депутатів, за віком і за часом, я вважаю, що для нашого району ця кандидатура вважається самою приємлемою. В зв'язку з тим, що людина знає район, має величезний досвід організаційної роботи і в Раді, Ну і я хотів би просто, депутати, щоб відкинули сьогодні колір, і хотів би, щоб сьогодні згадали всі попередні сесії, які відбулися.
Після висування кандидатур обидва претенденти виступили зі своїми програмами.
Шановна президія, шановні депутати, шановні гості та запрошені. Хвилюючий день, мабуть, десь у кожного сьогодні із вас, ну, мабуть, десь більше всього хвилюються кандидати на посаду голови районної ради. Дійсно, останні тижні ця кандидатура обговорювалась, тому що <clears throat> вибори своє сказали, люди своє сказали. Депутати сьогодні представлені від різних партійних організацій, і я вважаю, що сьогоднішній склад, чому я й даю згоду на балотування, тому що сьогоднішній склад депута-, депутатського корпусу Балтської районної ради є одним із самих професійних, професіональних. Я скажу, що кожна політична сила, партія виставила своїх достойних кандидатів на вибори, і сьогодні ми з вами працюємо. По-перше, це вчителі, медики, підприємці, промисловці, керівники підприємств, аграрії, молодь, ветерани, представники громадських організацій. Тому я рахую, що з такою професіональною представницькою командою в Раді ми впевнено виконаємо ті рішення з питань економічного, соціального і культурного розвитку району, що будуватимуться на законах України, Конституції України, закону про місцеве самоврядування, на принципах законності, плановості, об'єктивності, гласності, прозорості прийняття рішень. Важливо також ефективне управління матеріально-технічною і фінансовою основою місцевого самоврядування, рухомим і нерухомим майном, доходами місцевих бюджетів, землею, природними ресурсами, що є у власності територіальних громад району. Обговорення кандидатур дійсно проходило по-різному, і я, враховуючи за останній час за себе стільки почув, то зупинюся коротко на своїй автобіографії. Родився я в село Білино в Балтському районі і так і прожив там. Закінчив на відмінно середню школу, закінчив на відмінно Одеський сільськогосподарський інститут, закінчив факультет керівних кадрів при Одеському сільському, при Одеському сільськогосподарському інституті, а також закінчив Академію державного управління при президентові України і отримав кваліфікацію магістр державного управління. Теж на відмінно. Маю двох батьків, які їм за вісімдесят років, які працюють, навчили працювати мене і, саме головне, навчили мене любити людей. Я знаю основне правило. Відносься до людей так, якби ти хотів, щоб відносились до тебе.
Керівну роль свою вже став керівником, я в двадцять п'ять років очолив сільсько, колгосп «Слава», один із самих відстаючих в районі. Успішно його вивів передові і потім по направленню райкому партії очолив колгосп п'ятдесят років, пізніше він називався «Мирним». Ми там створили е, серйозну матеріальну базу і підприємство сьогодні успішно працює. Після я очолив Балтську районну адміністрацію. Ви пам'ятаєте, які роки були, це було безхліб'я, коли ми з бюджету виділяли гроші, коли більшість депутатів голосували за те, щоб створити регіональну програму забезпечення нашого хлібозаводу зерном продовольчим для того, щоб можна було виходити з цієї кризи і провести посівну кампанію. Разом з вами ми провели виконання указу президента України про реформування аграрного сектора економіки. Після нас спіткала велика стихія, і теж з вами ми з нею успішно справилися за допомогою обласної державної адміністрації, Міністерства надзвичайних ситуацій України, депутатського корпусу, керівників підприємств, працівників Балтського РЕМ. Знаю, що за період роботи кожна людина десь допускає свої певні помилки в роботі. Знаю, що були вдачі, були злети, десь були падіння, але знаю те, що самокритично відноситься до себе, тому що, е, мабуть, десь не свойственно кожній людині помилятися. Йду на цю посаду сьогодні, я вже зовсім другим Степчуком, не тим, що тоді, коли я прийшов з колгоспу, я вже прийшов теж доволі таки серйозну школу. Зараз, в теперішній час, я очолюю е, е, агрофірму «Балто», являюся генеральним директором. Для більшості депутатів хотів би розказати, що це за проєкт і які його перспективи. Значить, спільно з Промінвестбанком України виділений ресурс інвестиційний дванадцять цілих вісім десятих мільйонів гривень на будівництво, реконструкцію свиновідгодівельного комплексу. На сьогоднішній час змонтовано, змонтований і здан в експлуатацію комбікормовий завод потужністю сімдесят тонн за зміну, де працюють два чоловіка. Працює репродуктор, маточник, працює котельна, створили лабораторію штучного запліднення і на сьогоднішній день спільно із Промінвестбанком проведена була нарада, очолював її Герой України, доктор економічних наук, професор Матвієнко, голова правління Промінвестбанку Матвієнко Володимир Павлович. Було прийнято рішення, ми підписали додаткову угоду ще на п'ять цілих три десятих мільйона гривень під чотирнадцять відсотків річних в гривнях. Той е, кредит був у валюті, ну так як євро росте, то домовилися, підписали в гривнях і з компенсацією з державного бюджету дванадцять відсотків, з поверненням кредитних ресурсів у дві тисячі чотирнадцятому році. Зараз завозяться матеріали, готуються, перераховуються кошториси, так як ціни виросли, і починаємо добудовувати два приміщення, доращування з теплими полами, цивілізоване, ну, закуплене імпортне обладнання. Воно вже сьогодні пройшло розтаможку, воно пройшло сертифікацію і стандартизацію в органах е- В структурах, які контролюють ці потоки. Крім того, спільно з Промінвестбанком прийнято протокольна, протокольна така нарада в тому, що в зв'язку з тим, що на ринку зерно виросло в ціні, ви всі це знаєте, а ціна, ціна на м'ясо впала, тому було прийнято рішення зменшити поголов'я до двохсот п'ятдесяти голов. Це двісті, сто п'ятдесят голов свиноматок основних і сто свиноматок разових. Ну, на сьогоднішній день у нас є чотириста п'ятдесят голов основних свиноматок, сто свиноматок разових і триста голов вони случні. Це порода велика біла і ландрас. Очікується опорос кінець березня і практично до травня місяця. Ну, завозиться зараз, ну, в принципі, агрофірма «Балта» є засновником, співзасновником кооператива «Хлібороб», в якому я теж працюю. За останній час ми придбали п'ятнадцять нових тракторів, три комбайна «Клас», інвентар, техніку. В підприємстві створений серйозний кадровий потенціал, і підприємство має оборотні кошти і ресурси для того, щоб відпрацювати, відсіятися і все інше. Що говорячи про перспективи району? Пріоритетним перспективами району – це створення матеріальних ресурсів, матеріальних благ. Тому кожна копійка, яка заходить в виді кредитів, інвестицій, благодійних фондів, бюджетних програм, вона повинна працювати на території району. Район обладає в нас серйозним кадровим потенціалом, район дійсно має серйозну виробничу базу, і його вже можна не зрівняти з тим районом, який він був років п'ять-десять назад. Основною задачею, яку я бачу в собі, це захистити бізнес здоровий, який створює роботодавця, який роботодавець, захистити його від рейдерських атак, як внутрішньої, так і зовнішньої атаки. Боротися за кожне робоче місце, щоб люди мали роботу, а буде робота, буде достаток, соответственно, буде матеріальна база, буде відрахування до бюджетів всіх рівнів, в тому числі до пенсійного фонду. Працюючи, рахую, що без інвестицій просто-напросто ми самі не зможемо заробити ці кошти. Тому е, буду працювати над тим, щоб кожна копійка максимально входила під всі програми, не тільки під виробничі програми, в тому числі і під соціальні програми, а також знаходити програми е, з державного бюджету, е, з обласного бюджету і тут на місцевому рівні е, разом з вами приймати е, питання е, підтримки як охорони здоров'я, освіти, бюджетних установ. Е, Значить, основним питанням будівництва сьогодні є це добудова школи, це в Немировському, це добудова колектора і очисних споруд, які сьогодні крайне нуждається місто Балта, будівництво доріг село Посад, Немировське, Гербіно, перельоти.
Значить, добудова будинку для лікарів, яке знаходиться біля нашої центральної районної лікарні, ремонт доріг у місті Балта і також продовжити роботу по будівництву водогонів по селах району і в місті Балта. Питання газифікації. Закінчити, звісно, газифікацію села Білина в цьому році. Я думаю, у нас є для цього всі перспективи, тому що депутати прийняли рішення не вилучати з місцевого бюджету Білинської сільської ради кошти, направити їх всі на газифікацію. Крім того, в терміновому порядку, то, що говорив, говорив Михайло Олександрович, вирішити питання проєктної документації на газифікацію села Сіне і Бензарі, і в тому числі на газифікацію села Миронів. І для цього використати кошти і місцевого, обласного, в тому числі державного кошти, і бюджету, і інвестиційні проекти, за які говорив народний депутат. Я розрахований на співпрацю, по-перше, з міською радою, сільськими головами, з головою адміністрації, для того, щоб це співпрацею з громадськими організаціями, ветеранськими організаціями, релігійними конфесіями. Хочу сказати, що апарат районної ради – це зібрана команда професіоналів. Кожного їх знаю. Знаю, тому що разом працював. І хочу сказати, що не налаштований на кадрові зміни, а налаштований на те, щоб перевести роботу із стін адмінбудинку непосередньо на виїзні прийоми, громадські приймання, які будуть на території району. І з цього я почну свою роботу. Промоніторити район, подивитися, які проблеми в районі, які теми сьогодні в тому, в тій чи іншій територіальній громаді, для того, щоб можна було разом з вами, з депутатським корпусом, відпрацювати первочергові задачі, другорядні завдання, які стоять перед нами. Я думаю, що ті делеговані повноваження, які проводить контроль за делегованими повноваженнями, які районна рада делегувала виконавчому органу районної державної адміністрації. Виходячи, виконувати постанови Кабінету міністрів, укази та розпорядження президента. І хочу сказати, що люба державна установа для людей повинна бути як храм. Люди повинні сюди приходити, отримувати підтримку, і ми повинні спільно вирішувати їхні соціальні питання. Налаштований на працю, надіюсь на вашу підтримку. Якщо так буде, будемо працювати. Я ще раз говорю, що дійсно багато було за період роботи допущено помилок, але я постараюсь їх виправдати для того, щоб е, зняти всі е, такі острі кути, для того, щоб ми разом попрацювали одною командою, показали, що Балтський район на Одещині – це е, дійсно перспективний район. І е, все, на це я надіюся. Дякую за увагу.
Шановні депутати, час має таку властивість, як спливати. Ми проголосували з вами, що е, наразі Василь Маркович виступить своєю програмою і отримання записок чи ваших побажань на виступ на обговорення кандидатур вже не буде прийматись. Тож давайте свої записки передавайте для виступу. Василь Маркович, будь ласка.
Шановні депутати, шановні запрошені, шановна президія.
Сьогодні, на сьогоднішній сесії, я думаю, що не повинна йти розмова про Степчука чи Бабанського. Ми сьогодні говоримо про представлення тої чи іншої політичної сили, інтереси якої підтримують виборці Балтського району і чиї програми підтримали виборці. Я хотів би напомнити кожному із тих депутатів, хто є в залі, із сільських голів, про те, що партія регіонів без якоїсь допомоги ізвні має стабільний електорат, який определяється тридцятью двома відсотками. На превеликий жаль, на сьогодні партія регіонів не представлена ні одним представником ні в одних органах управління, ні виконавчої, ні законодавчої влади. Наша попитка, наша попитка рекомендувати на посаду першого заступника голови районної державної адміністрації представника партії регіонів закінчилася фіаско. Людина шість місяців проходила в апараті адміністрації стажировку і отримала відповідь, що вона веде антипрезидентську кампанію у Балтському районі. Я думаю, що це абсолютно неправильний підхід. І мої призиви з першої сесії, якою ми з вами зібралися, обирали голову районної ради, я тоді сказав: шановні, давайте ми заховаємо свої прапори далеко в сейфи. Давайте ми забудемо свої політичні симпатії і згадаємо, хто привів нас до депутатського корпусу. Згадаємо про тих людей, хто довірив нам управління цим районом. І, взявшись за руки, будемо рішати ті проблеми, які сьогодні хвилюють наших виборців. А у нас їх дуже і дуже багато. Перше. Сьогодні основним проблемним питанням для Балтського району є сільське господарство. І ми всі повинні зрозуміти, що якщо не буде працювати сільське господарство в Балтському районі, якщо ми і подальше будемо дивитися як спостерігачі, як сьогодні гинуть наші сільськогосподарські підприємства, як бідніють люди в селах, як сьогодні ні одна копійка із бюджетів всіх рівнів не йде на підтримку соціального розвитку села, коли сьогодні ні в одній сільській раді не буде ні одної лампочки освітлення вулиць села, то наступить час, що ми будемо сидіти на сесіях районної ради і ділити гроші, які будуть приходити із бюджетів вищих рівнів. Тому основна задача сьогодні районної ради, перш за все, виконувати свої обов'язки як основного законодавчого органу даної території. І це повинно бути в серці кожного депутата.
Ми з вами вже попрацювали декілька років після виборів. Скажу, що я як депутат пропонував вам на сесіях, і воно не мало ніякої політичної окраски. Якщо ми сьогодні говоримо про стоматологічне крісло для лікарні, яке обслуговує наших інвалідів, протезування і таке інше, то я думаю, що ні один пенсіонер з яким значком, чи це комуніста, чи, чи регіонала, чи соціаліста, іде туди, коли йому боляче, йому неприємно користуватися стар-, стар-, старим обладнанням. Коли ми піднімаємо питання, що нам треба поміняти на пластикові вікна в центральній ліка-, лікарні, то я думаю, що всі підтримують, тому що це треба зробити сьогодні, тому що тисяча вісімсот квадратних метрів стекла неможливо обігріти в таких умовах, як сьогодні є. Якщо ми говоримо, що у нас є проблеми молоді, то це повинні бути проблеми ради. Ми повинні спрацювати так, якби сьогодні